Сьогодні ми знаходимося на урочистій події, це відкриття другого блоку YUZKO Medical Center PROSPECT. Цей заклад створений для всієї сім'ї, цей заклад створений з душою, для того, щоб тут відчули всі себе комфортно і ми задовольнили всі потреби. Це для наших вагітних, для наших дітей, для наших дорослих. У нас ми вели вагітних, і ці вагітні, їм так подобалось тут, що вони народжували дітей, і діти хотіли далі продовження, хотіли, щоб ми далі тут продовжували їх вести. Тому наша ціль була створення другого об'ємного блоку педіатричного. Тут є всі спеціалісти, ми ведемо дитину від нуля з новонародження до вісімнадцяти років. Такі спеціалісти, як імунолог є, невролог, ортопед, офтальмолог, лор, все, що потрібно, все це в одному місці, і ми максимально приділяємо увагу вашій дитині. Пишаємося тим, що коли ви заходите сюди, ви можете знайти тут затишок для всіх. Для вашої дитини новонародженої, для дорослої дитини, для вагітної і для всієї сім'ї, тому що цей заклад створений для всіх від нуля до ста років. І ми пишаємося тим, що ми відкрили цей другий блок і дали більше послуг. Ми можемо дати більше послуг нашим пацієнтам, ми можемо прийняти всіх і щоб всі до нас завітали. Це приватний медичний заклад, тут не потрібно направлення сімейного лікаря, ви можете до нас звернутися у будь-який час. Також у нас є така послуга, як педіатр виїжджає додому. Якщо вам потрібно буде, педіатр може до вашої дитини приїхати додому. І також ті дітки, які на пакеті, їх оглядають всі лікарі, і ми дуже уважно до них ставимося, тому що це діти, якими ми опікуємося, особливо в перші роки життя.
Наше медичне об'єднання «Юзько» доповнюється ще одним блоком. Це блок педіатричний. Це перша приватна педіатрична поліклініка в місті, в області. А от за нашою спиною, за вашою спиною, це перша приватна жіноча консультація в місті і в області. А все це входить в об'єднання YUZKO Medical Center. І я горжусь цим, що за ці двадцять років ми змогли збудувати багатопрофільну лікарню. Звичайно, нашим фішкою або пріоритетом залишилася репродукція, це діти в пробірці. Але у нас є стаціонар, експертне У З Д, всі служби, фактично всі служби, які Слугують здоров'ю нашого населення від нуля і до нескінченності. Так що вітаю всіх нас.
Мене звати Ірина, Ірина Лісовська, я психолог, я дитячий психолог, жіночий психолог, сімейний психолог. І сьогодні е, на відкритті YUZKO Medical Center ми будемо вперше проводити арт-терапію для вагітних.
Наша педіатрична служба займається як профілактичними оглядами, ми, ми консультуємо діток від народження, малюків і до вісімнадцяти років з усіма проблемами, з усім, що стається в різні періоди життя. У нас є вузькі спеціалісти, які також можуть допомогти, проконсультувати за потреби.
Ми запрошуємо вас на ведення вагітності, ведення дитини та ведення дорослого в цілому, тому що не потрібно забувати, що все ми всі одна велика дружня сім'я. Тому ми вас чекаємо. Проспект сто шістнадцять Б, місто Чернівці.